Сьогодні ми гуляємо з вами Будвою і говоримо про десять причин нестійкого макіяжу. Чим відрізняються професійні маски від, від масок тих, яких продаються в мас-маркеті? Власне, ці маски створені для того, щоб косметологи їх робили власне в салоні. Але чим ми з вами не косметологи? Ми так само з вами можемо їх робити вдома, адже нічого дійсно такого неймовірного косметологи там не роблять. Вони наносять на масочку, попередньо зробивши очищення, тонізування і, можливо, легкий масаж. Тому ми всі з вами можемо зекономити і час, і гроші, якщо будемо робити професійні маски вдома. Ви, певно, помітили, що я сьогодні з зібраним волоссям. В мене несподівано виросла коса. Цей припльот в мене живе досить давно, йому вже років п'ятнадцять. І колись, коли я стільки, тільки познайомилася зі своїм чоловіком, він чомусь вирішив, що мене треба запросити на футбольний матч. І я вділа цей припльот, і ми пішли з ним на матч. І що ви думаєте? Під час саме футбольного матчу мені знесли той припльот, він відвалився від моєї голови. Але мене дуже-дуже врятувало те, що всі люди на той момент були зайняті не мною, а переглядом, власне, футбольного матчу. І тому ніхто не помітив, я скоренько його причепила. І, чесно кажучи, я не дуже люблю всі штучні приколи з красою, але на відпочинку це дуже-дуже врятовує. Тобто, коли нам не хочеться після пляжу, навіть в обід зачесатися, піти там, якщо ви відпочиваєте десь в Туреччині чи де ви прийшли з мокрим волоссям, його треба помити, витягнути, висушити, на цілий геморой. А так собі причепив косу і маєш чистий спокій. Тому сьогодні я не зі звичайною своєю стрижкою, а з таким ось хвостиком. Зараз ми з вами знаходимося в маєтку мільйонерів. Тут живуть саме мільйонери, от на таких от їх возиках возять на пляж, возять, <laughs> добрий вечір, так, їх возять в ресторан. Тобто це така будівля, де живуть мільйонери. Мій комплекс там наверху на горі, оце жовта гармонія, там живу я. Тобто я лише на цих мільйонерів дивлюся з даху. Але, але, але мої власники, які здають мені квартиру, вони мають маєток в цьому будинку. І оцей пляж, він відноситься до е, маєтку мільйонерів. Мені дали ключики, і типу я можу час від часу гуляти і прокачувати себе, тобто може мріяти е, про те, що колись це буде мені можливо, колись буде доступно. Кажуть, що треба там в Ламборгіні посидіти, от я засмагаю на пляжі, де засмагають мільйонери.
Ну що, стійкість макіяжу. По-перше, ви мусите знати, я казала десять причин, ну давайте зробимо всі десять. Перша причина, чому макіяж може бути нестійкий, це тому, що ви не розумієте до кінця, що обличчя – це є орган, наша шкіра – то є орган. Це не є, власне, як ми малюємо картину, ми малюємо по полотні. Коли ми малюємо обличчя, ми малюємо теплий орган. Наша шкіра тепла, і ви знаєте, вона виділяє власний жир і піт. Наша шкіра виділяє власний жир і піт. І ви знаєте, по хімії жири найкраще за все розчинюються жирами. Тому жирна шкіра не тримає нічого, я вам скажу навіть по перманенту. Навіть по перманенту хочу вам сказати, коли я робила перманент дівчатам, то жирна шкіра, вона перша розщеплює перманент. Хто робив, той знає. Тобто, чим жирніша шкіра, тим менше тримається перманент. Суха шкіра тримає перманент довше. І чим старша жінка, тим повільніше в неї процеси регенерації, і тим вона довше тримає перманент. І це є плюс. Чому плюс? Тому що дуже багато дівчат, власне, вже не мають такого зору, щоби зробити собі дві симетричні однакові стрілки або дві симетричні однакові брови. Тому чим старше ми стаємо, тим рідше нам треба робити процедуру корекції. Тобто ми зробили перманент, а від перманенту до перманенту відстань буде більшою, тому що процес регенерації шкіри вже уповільнюється. Цікавить, як досягнути стійкості макіяжу на віково, на віковій шкірі, особливо повіки і ділянка під очима. Якими доглядовими засобами користуватись, що наносити спочатку, далі дякую. Окей, давайте затронемо ділянку очей. І хто не знає, я скажу вам, я чотири роки відпрацювала гримером на телебаченні. І мої клієнтки були геть не молоденькі дівчата. Це були журналістки абсолютно різного віку. І мені траплялося працювати з різною повікою, з різною шкірою. І багато журналісток в мене було доволі дорослих. І я вам скажу, що на камерне світло софіти, вони завжди підігрівають. В студії є високе освітлення, вони завжди підігрівають і скручують макіяж. О, там, де мені <laughs> довелося розвінчати всі свої міфи про макіяж. Адже на курсах макіяжу завжди кажуть, що треба тонувати повіку. І навіть деякі візажисти кажуть, що не тільки тонувати повіку, а що можна наносити коректор в якості бази під макіяж. Чим відрізняється коректор від тонального крему? Дівчата, коректор – це є більше сухіший тональний крем, більш концентрований тональний крем.
Але давайте подумаємо разом. Ви ж у мене розумні, я вас вірю, <laughs> в мене публіка думаюча. Але давайте подумаємо разом, для чого наносять тональний крем або базу під макіяж на повіку? Для того, щоб вирівняти її тон, щоб забрати, наприклад, гіперпігментацію або веснянки, як у мене. Але в макіяжі є правило: чим товстіший шар, тим менше тримається. Власне, давайте уявимо з вами дві, два відрізка паперу або два відрізка шкіри, неважливо. От ми візьмемо два шматка паперу і один помалюємо одним шаром фарби і другий одним шаром фарби. І дамо їм висохнути. А потім, коли вони висохнуть, другий помалюємо другим шаром фарби і дамо висохнути. І потім ми спробуємо деформувати цей відрізок тканини або шкіри. Скажіть, будь ласка, де фарба потріскається скоріше? Там, де один шар, чи там, де два шари? Звичайно, ви самі знаєте, що чим товстіший шар, тим скоріше потріскається фарба. Тому, якщо повіка вікова, вона є тонка, вона є дрябла, і чим тонше шар, тим краще буде триматися. І, значить, ми мусимо не наносити тональний крем. Але що тоді робити, щоб макіяж тримався якомога довше? Звичайно, використовувати базу під тіні. Я не можу вам дати е, гарантію, що всі бази під тіні працюють однаково. І нас теж навчи, вчили на повіку наносити коректор тонким шаром. І ви відпускаєте моделей, вони йдуть додому, і за годину-півтори макіяж скручується. Тому що база під тіні і коректор – це різні штуки. База під тіні, перше, захищає нашу повіку від дії тіней. Адже це є нормально, тіні – це є пігмент. Пігмент, він робиться з тих чи інших хімічних речовин, вплив яких на повіку однозначно є. Тому ми мусимо захистити повіку, і база під тіні перше, вона захищає повіку від дії пігменту. І це вже є добре, тому що ми знаємо, що на обличчя можна нанести маски, можна вколоти щось. Там, я не знаю, я проти цього, але дівчата щось колять. Можна щось вколоти, гіалуронову кислоту, мезотерапію. Довкола очей немає підшкірно-жирової клітковини, тому ділянка довкола очей, вона старіє першою. І наша задача не відновити її, а спробувати її зберігти так, щоб вона якомога довше лишалася пружною. Тому база під тіні перше, що робить, вона захищає повіку від дії пігменту. І це вже добре. Друге. Вона абсолютно безколірна, і це є добре. От я почала говорити і прервалася. Хочу вам ще раз сказати, якщо ви не можете придбати нашу базу під тіні, наприклад, у вас немає доступу до нашої професійної бази під тіні Phytomakeup, ви знаходитесь в іншій країні чи десь, то в такому випадку обирайте безколірні бази, тому що ті бази, які з кольором, можна обирати лише юним особам, тому що вони також зроблять шар якомога щільніше. Також дуже важливо, і це стосується і обличчя, і шкіри довкола очей, відповідаючи на питання е, дівчини, яка мені написала з приводу вікової шкіри довкола очей. Наша шкіра – то є орган, вона не має інтелекту, і вона їсть те, що їй дадуть. Дадуть йому крем, він його з'їсть. Дадуть йому тональний крем, він з'їсть і його. В нашої шкіри інтелекту немає. Тому, власне, наша шкіра їсть те, що їй дадуть. І тому, власне, між макіяжем і нашим денним кремом і кремом для повік мусить пройти двадцять хвилин. Шкіра тоді всмоктує ваш денний або крем для повік і перестає їсти ваш декоративний макіяж. Я, як провидиця, коли дівчата проходили, приходили до мене на курси, я завжди абсолютно чітко визнавала, визначала тих дівчат, які користуються кремом для повік і які не користуються кремом для повік. То чому? Тому що ті дівчата, які не користуються кремом для повік, у них макіяж під очима, власне, коректор скручувався буквально під час макіяжу. І це не виглядало добре. І я одразу запитуюся, крем, кремом для повік користуєтеся? Та, я кажу, як часто. Ну, ну розумієте, ми зараз тут знаходимося в Будві, я прямую в старе місто. Ми вже сказали з вами, що ми мусимо нанести крем до очей і мусимо з вами нанести свій доглядовий крем. Проходить двадцять хвилин. Ви можете за цей час поснідати, можете за цей час вкласти волосся, передивитися стрічку у Facebook. Я не знаю, що ви будете там робити. Але ви мусите той час витримати, і лише після цього ви промокуєте обличчя сухою серветкою. Все, що ваша шкіра мусила з'їсти, вона вже з'їсть на цей час. Однозначно. І ви промокуєте обличчя сухою серветкою, вони є такі в картонних паперових штуках продаються. І після того ви вже наносите Свій тональний або свій коректор під очі. Перед тим, як нанести базу під тіні, в нас є правило, ми промокуємо повіку сухим ватним диском. Потім наносимо горошинку, виноградне зерняточко, це є на дві повіки. Виноградне зернятко ми розподіляємо на пальчиках і наносимо на дві повіки. І лише після того ми наносимо з вами тіні. Що важливо, якщо ви доглядаєте за шкірою, ви робите все, як я сказала, наносите крем, промокуєте серветкою, наносите тональний, а він не тримається, це може бути друга причина, не підходить тональний. Тональні, як і креми, як і креми звичайні доглядові, це є вода і жир. А до тональних кремів ще підмішують пігмент. Ну, чого ми від них очікуємо? Пігменту, звичайно. І точно так же, як і денний крем, буває більше води і більше жиру. Так от, бі бі, сі сі креми по більшості своїй мають більше жиру, ніж води. І деякі дівчата з жирною шкірою, обираючи жирні тональні креми, на жаль, не можуть їх втримати на собі. І, дівчата, для вас найкращий варіант – це є сухе тонування. Що таке є сухе тонування? Це тонування без тонального крему з самим коректором. Ви мусите знати, коректор то не є жирна пудра, то є сухий тональний крем. Тобто, якщо брати вміст пігменту, то в тональному кремі він може бути десять відсотків, може бути двадцять відсотків, а в коректорі він сімдесят відсотків. Тобто це менше жиру, більше пігменту. Тому якщо ваша шкіра жирна, широкопориста, спробуйте тонуватися самим коректором, без вміст, без використання тонального крему. Його можна наносити абсолютно на все обличчя і використовувати, до речі, пензлик. Також повторю, в нас є дуже класнючі коректори, в нас є камуфляжі, в нас є е, основи ґрунтовки. З приводу підбору кольору мої дівчата вам допоможуть. Далі, давайте поговоримо про олівці для брів, чому вони можуть не триматися. Вони бувають воскові і бувають пудрові. Як відрізнити, якщо ви не хімік, чи він восковий, чи пудровий? Просто запам'ятайте одне правило. Чим легше наноситься, тим легше витирається. Тобто, якщо ви тестуєте той чи інший олівець, наприклад, якщо взяти наш олівчик Чинічита, то він є восковий.
Він наноситься не так легко, як наноситься пудровий олівчик від Studio. Він не дасть вам легкої пилючки, такої, як тіні. Тобто олівці від Studio, за що я їх люблю, вони дають таку якби пухнасту бровочку, таку дуже-дуже легеньку бровочку. А олівці Чинічта, вони наносяться трошки тугіше, тому що вони мають віск в своєму складі. І отой віск, отой жир, якраз він такий щільний той віск, він дуже добре буде тримати вам брови протягом цілого дня, ну, звичайно, якщо ви не будете терти рукою. Воскові олівці, до речі, дівчата, ви мусите знати, вони водостійкі, тобто пірнати з ними можна. З ними єдине, що не можна, це їх терти. Тому що якщо ви потрете рукою, звичайно, він витриться. Тому по олівцях для брів. Олівці воскові найстійкіший варіант, олівці пудрові стійкіші за тіні для брів, тіні для брів е- самий нестійкий варіант, помадки. Звичайно, помадки – це найстійкіший варіант, але в помадок є певні нюанси. Помадки для брів, вони дуже складні в нанесенні. Якщо ви не маєте такої чіткої руки, то вам буде дуже складно їх наносити. З приводу тіней повернемося. А, з приводу тіней повернемося. Верхня і нижня повіка. Тобто, якщо ваша повіка нависає, тіні будуть скручуватися від механічного тертя. Яка може бути проблема, якщо ви нанесли і хороші тіні, і нанесли базу під тіні, а тіні все одно не тримаються? Проблема може бути в тому, що ви не повністю покрили повіку тінями. Тобто вам потрібно, коли ви вже закрили повністю повіку тінями, зробити такий от, <laughs> якби натягнути бровки, підняти вверх і подивитися, чи немає у вас місць, які не покриті тінями, і їх закрити. З приводу стійкості тонального крему ще згадала один лайфхак візажистів, це особливо лайфхак, лайфхак для жирної шкіри. Дивіться, наша шкіра найбільше виділяє жиру де? Яка ділянка більше за все виділяє жиру? Звичайно, це ніс. І найбільше за все виділяє оця ділянка. Але ви, коли наносите пудру, чи ви приділяєте ділянці на крильцях носа достатньо багато уваги? Навряд. Тому лайфхак від візажистів. Ви берете маленький пензлик, той, що для тіней, і пропудрюєте собі ще й крильця носа. Для чого? Тому що коли звідси лізе жир, він повністю розщеплює макіяж на вашому обличчі. Тобто він звідси виходить і починає розщеплювати. Тому лайфхак візажистів – це взяти маленький пензлик і пропудрити крильця носа в тому числі.
Є бази під, тінь, під макіяж, є бази силіконові, вони можуть використовуватися лише на подію. Їх в жодному варіанті не можна використовувати протягом життя, от просто в звичайному житті силіконові бази не можна використовувати. Вони роблять плівку, під тою плівкою тріскається купероз, стають ширші пори, тому ми їх не використовуємо. Базу під, під макіяж з вмістом силікону ми використовуємо лише тоді, коли у нас якась дуже серйозна подія. І вона, до речі, також промальовує всі носогубки і місця мімічних зморшок, тому наша база нам під макіяж, вона дуже класна, можете спробувати, вона і матує, зволожуючи, зволожуючи одночасно. І матуюча, і зволожуюча одночасно. База під макіяж, як її поєднати зі своїм денним доглядом? Ви можете її наносити лише на проблемні ділянки, там, де у вас макіяж тримається погано, наприклад, на Т-зону. До речі, оцей ресторан в минулому році дуже-дуже прославився. Я навіть не знаю, чи можна вам розказати цю історію чи ні. Це такий прикольний ресторанчик. Ви готові до пошлостей? Це такий прикольний ресторанчик, всередині якого є басейн. Тобто тут тусить молоді, молоді дівчатка. Бачите, тут всередині є басейн. І тут люди наразі ще, ну, якби травень місяць, але дівчата вже от пішли, прийшли знайомитися. Розлетілися інтернетом світлини і відео. Ой, мені, знаєте, я розказую вам і відчуваю іспанський сором. Е, хлопець, хлопчинка років п'ятдесяти, курив кальян, а дівчина років двадцяти з копійками в той час курила його кальян. Ну, розумієте, про що я. Оце таке <laughs> розлетілося інтернетом. Я просто, знаєте, ну є такі дівчата, які, ну, то не моя справа. Всі ми в житті іноді хочемо легких грошей. І не дуже ми хоч, не, не дуже іноді хочемо там шукати, чекати свої покликання. Іноді люди просто займаються тим, що вміють. От, власне, дівчинка займалася тим, що вміла. Але, на жаль, її сфотографували, <laughs> покурила обоє. Я думаю, що більше за все курила її мама, тому що ті світлини <laughs> роз, рознеслися інтернетом, і це було просто, ну, огонь. От. От. З приводу рум'ян.
Рум'яни стають більш стійкими, коли ви їх наносите вчасно. Тому що багато жінок не знає правило. У професійних візажистів є правило. Сухе наноситься на сухе, жирне наноситься на жирне. Зараз поясню доступними словами. Кремоподібні рум'яна наносяться на жирне, тобто на тональний крем, коли шкіра ще тільки покрита тональним кремом. Сухі рум'яна наносяться на сухе. Тобто для того, щоб компактні рум'яна протримались якомога довше, їх треба нанести на пудру. Ще раз, сухе наноситься на сухе, жирне на жирне. Це стосується не тільки рум'янів, це стосується і коректорів скулових. Тобто, якщо ви використовуєте жирний скуловий коректор, він наноситься на тональний крем ще до використання пудри. А якщо ви використовуєте сухий коректор, то попередньо потрібно припудрити обличчя і лише після того нанести коректор. Я обдзвонювала дівчат, які пройшли персональну консультацію, з метою дізнатися, як в них є справи, як в них триває їх догляд. Я подзвонила одній жіночці і кажу: скажіть, будь ласка, як ваше життя, як все тримається у вас, як там цей, як триває ваш догляд, розкажіть щось цікаве. Вона каже, знаєте, я на дачі і догляд свій з собою я не брала. І тут я просто, ну, здивувалась. Хотіла сказати інше слово, але я просто здивувалась в цей момент. І, власне, дівчата, якщо ви десь подорожуєте, якщо ви десь засмагаєте, маєте знати, що город, море, гори – це є найвища ступінь ризику. Тому будьте уважні, беріть з собою. Як дорогоцінна олійка і стійкість макіяжу пов'язані один між одним. Я дуже боялася. Я прям дуже боялася робити макіяж дорослим жінкам. Чим старше сідала до мене жінка в крісло, коли я робила макіяж, тим страшніше мені було. Чому? Тому що за своїми журналістками я мала можливість спостерігати не одну годину, як візажисти. Жінка приходить на макіяж. Дівчинка вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, тільки завершила курси візажу. І вона собі думає, що її шкіра така сама, як шкіри, шкіра в її клієнтки. Тобто, що вона так само буде поводитись з тональним кремом. Що відбувається? Вона її тонує як молоду, і за годину-півтори вона її відпускає. А за дві-три години тональний крем скручується, всмоктується, і жінка стає, як в нас в інституті казали, що хочеться об колінку обстукати. Та, і таке буває. Тобто, коли жінка, власне, Е, всмоктує макіяж. Що відбувається? З крему всмоктується кремова складова, і на поверхні лишається лише пігмент. Пігмент – це, ну, грубо кажучи, це як крейда. Пігмент – це є просто колір, розумієте? Якщо шкіра голодна, шкіра вікова всмоктує пігмент. Але що ми можемо з вами зробити? Я колись пройшла одне дуже круте навчання, яке просто мене звільнило від страху перед віковими жінками. Що ми можемо робити? Ми в тональний крем додаємо одну-дві капельки дорогоцінної олійки. Це є така косметична суміш, яка має добову норму вітамінів А та Е, доглядає за шкірою, але менше з тим. Що відбувається, коли ми додаємо олійку? Наша тональна основа стає більш пластичною, тобто вона вже менше збирається в носогубній складці, менше збирається в місцях мімічних зморшок, тобто вона стає пластичною. І жінку вже не так хочеться в колінко встукати. Жінка нарешті стає задоволена своїм тональним кремом. Я цю косметичну олійку спробувала і не один раз. Її спробували безліч наших клієнтів. Вона вкладає на обличчя будь-який тональний. І ваше обличчя стає, ну, от реально, воно прям приємне на дотик, менше зморшок. Спробуйте, це унікально. І спробуйте нанести пензлем для тонального, це теж унікально. Давайте. Що я чую достатньо часто від дівчат? Що яким би кремом не користувалася, обличчя все одно сохне, все одно сушить шкіру. Знаєте, чому так відбувається? Тому що іноді буває, що деякі ділянки шкіри доволі зневоднені, а деякі менше зневоднені. Тому, коли ви починаєте, купляєте якийсь крем, починаєте його користувати, нанесіть його трошечки щільнішим шаром, таким як масочку. От просто трошки щільнішим шаром. Задля чого? Ви будете спостерігати за своєю шкірою п'ятнадцять-двадцять хвилин в дзеркало і дивитись, яка ділянка обличчя у вас найголодніша, яка всмокче денний крем скоріше. І далі на ці ділянки ви будете наносити крем більше. Чому я люблю великі об'єми? Тому що в них є як мінімум дві переваги. Перше, це дуже дешево, якщо поділити на п'ять, це виходить дешевше Нівеї. Виходить дешевше з найдешевшого мас-маркету. А друге, їх не треба набирати лопаточкою, їх можна видавлювати з тюбу. А третє, їх можна використовувати на шию, на руки, тому що це є дуже недорого. Що кожній людині дуже важливо, мені особисто, дуже важливо бути комусь потрібній, окрім родини. Знаєте, є соціалізація, є там внутрішнє життя. Та, в мене все добре, в мене троє дітей, в мене чудові стосунки з чоловіком, нарешті. І вже доволі довго, <laughs> вже декілька місяців.
Я жартую, але в мене все добре. В мене, слава Богу, всі здорові, живі. Але я дуже-дуже-дуже вам дякую, що ви в мене є. Тому що мені дуже приємно, що я вам потрібна. І ви потрібні мені так само. Я вам, от якби я могла вам поставити лайк, я б вам його поставила. А ви поставте мені, мені все одно буде дуже приємно. Ви знаєте, кожній, кожній, кожній абсолютно людині, яка в соцмережах буває, дуже важливо відчувати ваші серця, тому що це така робота. Дуже складна робота, хоч і здається дуже веселою. Ми прийшли в старе місто, і зараз ми пройдемося одною вузенькою вуличкою. Я ще... Вулички старого міста. Та класнюче містечко. Та, десять тисяч населення, але приїхавших людей вже вісім. По статистиці перше місце займають падлюки росіяни. Друге місце по приїхавшим займають турки. І лише на третьому місці по кількості тих людей, які приїхали в Будву за останній час, як я й казала, та, ви побачили, друге місце ви тільки що побачили. І останнє місце це є українці, це з приїхавших. Але дивіться, чорногорці отримали на кожні десять, на свої десять тисяч населення вісім тисяч приїхавших людей. Це є дуже-дуже багато. От вже ми зайшли в такі більш красиві діляночки, тут ресторанчики, кафешки, затишно, тихо. А серби? Ну, серби тут не вважаються людьми, які приїхали. Вони сусіди. І зараз, на жаль, президентом Чорногорії став серб. Тобто він виграв вибори. І зараз керівництво тут буде сербське. Тому серби не вважаються приїхавшими. Все, люблю вас, па-па.